Глава п'ята. План втечі. Я все продумав. Ми непомітно зробимо підкоп під кошиком. Наш лаз пройде над кухнею. Ми проповземо по трубі вентиляції та виберемося назовні. Це буде сторона саду притулку, в якому багато дерев. Нас ніхто не помітить. Потім нам треба забратися якимось чином на огорожу. До речі, ти вмієш лазити парканами? Ні? Ну, це не страшно. У кінці шепіт Баунті перейшов у гарчання. Ця ідея здалася Крембо не надто вдалою. Як зробити підкоп непомітно? Коли він розкопував коріння дерев на прогулянці, земля летіла на всі боки. І ще, Крембо не був упевненим у тому, що його новий товариш не підведе. Адже те, що вони задумали, було протизаконно. Треба, напевно, залишитися чекати на господаря в притулку. А раптом він не прилетить за мною? Такі суперечливі думки роїлися в голові нашого героя. Порозміркувавши хвилини з п'ять, Крембо вигукнув. «Добре, даю свою згоду на твій план втечі, але за однієї умови». «Якої?» «Ти почастуєш мене своїм бурито». «Нема питань, дай лапу».
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.